Ось так на вокзалі Запоріжжя перше представники молоді Запоріжжя зустрічали французьку делегацію, яка прибула до Запоріжжя на п'яту традиційну зустріч радянсько-французької молоді. До перону підходить поїзд. Хліб-сіль французьким ровесникам гостинно піднесли молоді запоріжці. В складі офіційної делегації французької молоді Мішель Рено, президент відділення Товариства дружби Франції С Р С Р міста Бельфора, член Національного комітету Товариства дружби Франції С Р С Р, і Серж Солет, секретар відділення Товариства дружби Франції С Р С Р району Сен-Дені. На вокзалі гості зустрічали голова Запорізького відділення Товариства дружби С Р С Р Франція, ректор машинобудівного інституту Попов, секретар обкому комсомолу Казачук, представники молодіжних організацій міста.
Делегація французької молоді ознайомилася з визначними місцями Запоріжжя, відвідала ДнепроГЭС імені Леніна. Гості зацікавлено слухали розповідь про будівництво первістка радянської гідроенергетики, його повоєнну відбудову, про створення нової станції ДнепроГЕС-два. В Палаці культури енергетиків відбулося урочисте відкриття п'ятої зустрічі радянсько-французької молоді, яка присвячена актуальній темі – співробітництву в галузі освоєння космосу в мирних цілях. Секретар обкому комсомолу Анатолій Казачук, який виступив на відкритті зустрічі, привітав гостей із національним святом Франції – Днем взяття Бастілії. Керівник французької делегації Мішель Рено висловив глибоку вдячність запоріжцям за гостинний прийом. Він, як і інші промовці, висловив впевненість, що традиційна зустріч радянсько-французької молоді сприятиме дальшому зміцненню зв'язків між молодіжними організаціями обох країн.
Гостинно зустріли запоріжці представників прогресивних українських організацій з Канади. Зарубіжні гості організували турне «Спадщина» по нашій країні, присвячене тисяча п'ятсотліттю Києва. В Запоріжжі, в річковому порті, канадських туристів від імені громадськості привітав відповідальний секретар Запорізького відділення спілки письменників України Петро Павлович Ребро. Зі словами вдячності за гостинний прийом на землі радянської України виступив керівник однієї з прогресивних українських організацій в Канаді Василь Хомин. Після знайомства з обласним центром відбулася цікава зустріч на базі відпочинку Запорізького індустріального інституту. Гості зустріли хлібом, сіллю, українськими піснями і музикою. Відповідальний секретар Запорізького відділення товариства «Дружба» Людмила Гордіївна Адамова розповіла про місто Запоріжжя, його славних трудівників, про працю, відпочинок, навчання, побут запоріжців. Проректор по навчальній роботі індустріального інституту Василь Степанович Гавриш ознайомив гостей з формами і методами навчання студентів вузу, умовами їх життя, відпочинку, спорту тощо.
До Запоріжжя прибув поїзд дружби з Німецької Демократичної Республіки. В його складі триста тридцять переможців соціалістичного змагання, нагороджених поїздкою до Радянського Союзу. Гості зустрічали представники партійних і радянських органів, широкої громадськості обласного центру. Хліб, сіль, квіти посланцям братнього народу. Мітинг на привокзальній площі відкрила секретар міськкому партії Васильєва, голова міського відділення Радянського товариства дружби з ен де ер, голова облтелерадіокомітету тепло привітав учасників поїзда дружби, запросив їх взяти участь у першотравневій демонстрації. Керівник поїзда дружби, голова правління відділення товариства радянсько-німецької дружби Зуль Вальтер Вайс сердечно подякував за гостинність, виголосив здравицю на честь непорушної дружби народів Радянського Союзу і Німецької Демократичної Республіки.
ДнепроГЭС імені Володимира Ілліча Леніна. За час, що минув з дня пуску станції, її відвідали сотні тисяч радянських людей і зарубіжних гостей. Сьогодні тут побувала група активістів товариства німецько-радянської дружби із Лейпцига. В її складі тридцять учасників художньої самодіяльності окружного відділення товариства. Їх прибуття співпало з відвіданням станції стоп'ятдесятитисячним іноземним туристом. Секретар партбюро Дніпрогесу Тупиков сердечно привітав гостей, вручив ювілейному відвідувачу пам'ятний сувенір. Теплі слова подяки сказав у відповідь керівник групи, секретар Лейпцизького окружного відділення товариства німецько-радянської дружби Манфред Демни. Гості з цікавістю ознайомилися з історією будівництва і повоєнного відродження Дніпрогесу. Самодіяльні артисти з Лейпцига виступили з концертом перед колективом технікуму електронних приладів. А зараз вони зустрічаються з працівниками Запорізького абразивного комбінату. В концертній програмі гостей твори радянських і німецьких авторів, присвячені темі дружби наших народів.
До Запоріжжя прибула делегація Лахтинської окружної організації Компартії Фінляндії на чолі з членом Центрального комітету ка пе еф, першим секретарем окружкому Матті Кауто. Тепла зустріч біля трапу літака. В складі делегації члени це ка, члени окружкому Компартії Фінляндії Хейкі Пувса і Хельгі Дальвікікія, члени окружного комітету Еріке Лаксонен і Пекка Раутопорас. Хліб-сіль приймає керівник делегації Матті Кауто. Гості зустрічали другий секретар обкому партії Харченко, секретар обкому партії Воробйов, перший секретар Запорізького міськкому партії Воденіктов, голова міськвиконкому Яланський, перший секретар Шевченківського райкому партії міста Запоріжжя Івченко, інші товариші. Делегація Лахтинської окружної організації Компартії Фінляндії поклала квіти до пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну в Запоріжжі, здійснили екскурсію по місту.
Протягом кількох днів гостями запоріжців були понад триста посланців Німецької Демократичної Республіки, що прибули до нашого міста туристським рейсом на теплоході «Совєтська Росія». В машинобудівному інституті німецьких друзів тепло зустрічали представники трудових колективів Жовтневого району, працівники установ, організацій. Студенти вузу піднесли гостям хліб-сіль, квіти. В актовому залі інституту відбувся урочистий вечір-зустріч. На вечорі зустрічі гостей вітали секретар Жовтневого райкому партії Вовк, проректор Запорізького пединституту Сокирко, голова правління міського відділення товариства дружби ен де ер Нечаєнко. Зі словами вдячності на вечорі зустрічі виступив керівник туристської групи Франц Ланге.
Група туристів з Фінляндії на теплоході «Совєтська Росія» здійснює подорож по Дніпру. Теплохід пришвартувався у Запорізькому річковому порту імені Леніна. Туристи відвідали Дніпровську гідроелектростанцію, познайомилися з історією спорудження первістка ленінського плану ГОЕЛРО. ДнепроГЭС імені Леніна став символом непорушної єдності радянських народів. У його зведенні брали участь представники практично всіх націй і народностей. Героїчна історія відродження Дніпровської гідроелектростанції і всього Запорізького промислового комплексу. Нині ДнепроГЭС подвоїв свою потужність, а незабаром буде проведено реконструкцію станції, після чого вироблятиметься близько двох мільйонів кіловат. Гості з Фінляндії побували в машинному залі електростанції. Протягом дня вони знайомилися з визначними місцями обласного центру. У Палаці культури енергетиків відбувся вечір радянсько-фінської дружби. В ньому взяли участь туристи, члени товариства фінсько-радянської дружби, які подорожують по Дніпру на теплоході «Совєтська Росія».
Мокрый ветер в лицо хлестал. На исходе октябрьской ночи новый день на рассвете встал. Над землею светло и прочно, мне не думать об этом нельзя, и не помнить об этом не вправе я. Это наша с тобою земля, это наша с тобой биография, мне не думать об этом нельзя, и не помнить об этом не вправе я. Это наша с тобою земля, это наша с тобой биография.